Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про виплати до Дня Незалежності, кому потрібно звертатися в пенсійний фонд, чи вони будуть нараховані в автоматичному режимі. Зараз більш детальніше розповім. В попередньому відео я розповідала, в мене є відео на моєму каналі, ви можете подивитися про те, що Кабінет міністрів України ухвалив постанову від 29 квітня 2025 року за номером 486. Мова йде про встановлення розмірів разової грошової виплати до Дня Незалежності України. Там вказано перелік категорій громадян, хто може отримувати виплати до Дня Незалежності, і Пенсійний фонд також додає ще додаткові роз'яснення, чи потрібно вам звертатися, чи ні. Дивіться, за даними виплатами, у 2025 році механізм проведення виплати разової грошової допомоги до Дня Незалежності нашої країни такий самий, як той рік. Пенсіонери, які мають право на таку виплату, їм буде грошова допомога виплачена у серпні разом із пенсією. Для проведення такої виплати вам не потрібно додатково звертатися до пенсійного фонду. Ветеранам війни, які проходять службу, працюють і не є пенсіонерами, кошти будуть спрямовані на рахунки військових частин, установ та організацій, де ви проходите службу або працюєте на підставі поданих роботодавцями даних. Якщо ви не є пенсіонером та проходите службу або ж працюєте, то переконайтеся, що ваш роботодавець має документи про вашу належність до ветеранів війни. Тим, хто має право на виплату, не є пенсіонером та не проходить служби, не працює, то вам для отримання допомоги потрібно буде звернутися до територіального органу Пенсійного фонду України. У заяві довільної форми, тобто ви самостійно її пишете, зазначаєте реквізити документів, що підтверджують вас як особу, тобто паспорт ідентифікаційний, номер банківського рахунку, на який ви бажаєте отримати виплату, реєстраційний номер, так як я казала, ідентифікаційний код та реквізити посвідчення вас як громадянина нашої держави, яке дає право на отримання грошової доплати, наприклад, якщо ви учасник бойових дій. Також до заяви обов'язково додаєте копію паспорта свого або ж тимчасового посвідчення громадяна України. При особистому зверненні, звичайно, все подається в оригіналах, копія посвідчення, що підтверджує відповідний ваш статус. Знову ж таки, заяви на здійснення разової грошової виплати мають бути подані до 1 серпня 2025 року. Якщо можливість подати заяву в зазначений термін у вас відсутня, то це можна зробити до 1 жовтня 2025 року. Ви можете звернутися особисто до територіальних сервісних центрів Пенсійного фонду або до Центру надання адміністративних послуг за вашим місцем проживання, поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, але вам потрібно буде мати кваліфікований електронний підпис. Тож, нагадую, відповідно до даної постанови, так, номер 486, хто має право отримати грошову виплату. Це люди з інвалідністю внаслідок війни, колишні малолітні, яким на момент ув'язнення не виповнилось 14 років, в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, визнаних людьми з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин. Це перша група 3100 гривень, друга група 2900 гривень, третя група 2700 гривень. Учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності та колишнім неповнолітнім, яким на момент ув'язнення не виповнилось 18 років, в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, разова грошова допомога буде становити 1 тисяча гривень. Людям, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, 3100 гривень. Членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, статус яким встановлено згідно з законом України про статус ветеранів війни, гарантів їх соціального захисту, так, членам сімей загиблих захисників і захисниць України, дружинам, чоловікам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, дружинам або чоловікам померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання та трудового каліцтва з інших причин, які не одружилися вдруге, разова грошова допомога буде становити 650 гривень та 450 гривень отримують учасники війни, колишні в'язні концентраційних таборів, гети, інших примусових місць примусового тримання, людям, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби. Оце такі доплати у нас передбачені до Дня Незалежності у 2025 році.